Обмежені можливості – це не привід опускати руки, а навпаки поштовх взяти пензлі, барвисті олівці та фарби і показати силу свого духу, вміння насолоджуватись життям попри фізичні вади. Це довели особливі столичні художники. У Києві відкрилася вже друга виставка робіт людей з інвалідністю, яка є продовженням соціального волонтерського проєкту «Мій талант тобі, Україна».
Сповнені оптимізмом та прагненням вдосконалюватися попри обмежені рухи, незвичайні художники демонструють насичені яскравими фарбами картини, які несуть позитивний настрій.
З самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, в мене завжди були фарби і олівці. І це моє найулюбленіше заняття. Помімо малювання, я ще й дизайнер, тобто комп'ютерна графіка і дизайн інтер'єра або будівлі.
Вражають числа, якими сповнене життя Надії Полякової. Вона вже десять років мешкає у лікарні, з них дві тисячі шістсот чотири години, а це шість місяців, вишивала хрестиком картину.
Я упала с шестого этажа, но по милости Божьей я осталась жива. И после этого мне Господь дал вдохновение на вышивание работ. Мне хочется сейчас через свои работы нести свет людям, чтобы доносить до них вот эту истину, вот эту любовь, которую Господь дал мне.
Котик, що спостерігає за дощем, пензля Олександри Хуторової, за її словами, показує, що, незважаючи на обставини та різні негаразди, все буде добре. Хоч через Д Ц П руки погано слухаються, життєрадісна Олександра наполегливо створює нові картини, на яких найчастіше зображує квіти, пейзажі та тварин. Прекрасне та яскраве, каже, основне джерело натхнення.
Любовь, весна, радость. Не знаю, что-то яркое, светлое. Я люблю яркие цвета.
Ось це і має на меті виставка – показати світові, що люди з обмеженими можливостями, попри всі проблеми фізичного та психологічного здоров'я, залишаються оптимістами і мають неабиякий творчий потенціал. Тож суспільство має добру нагоду задуматись про найцінніше в житті. Ксенія Зінченко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».